Я думаю, що вони вже анонсували, що заходи таки будуть продовжуватися. Я думаю, що вони будуть заходити і в Курську, і в Брянську область. І я думаю, що вони е, е, будуть намагатися дестабілізувати ситуацію і <laughs> знайти прихильників в цих прикордонних з Україною регіонах. І якщо е, населення їх справді підтримає, і вони втримуються на цій території понад три-чотири дні, я думаю, що ситуація може як сніговий ком розгортатися і вплинути на ситуацію не тільки в регіоні, які в регіонах, наближених до України, а й в центральному регіоні, в тому числі в Москві. Тому що неспроможність керівництва Росії керувати регіонами, неспроможність вплинути на цю ситуацію може під, під, підштовхнути, я не кажу про населення, там нема нормального суспільства, яке б могло на щось реагувати.